У Білій Церкві встановили унікальний рекорд України. Чотирирічна Емілія Цзю подолала найдовший заплив на спині серед дітей. Спочатку на рекорд подавались із дистанції у 1 кілометр, але дівчинка перевершила всі очікування і пропливла аж 1,5 кілометра без зупинки. Це тривало 58 хвилин.
Давай, давай до мене, молодець.
Красотка.
Я тебе дуже сильно люблю і дуже тобою пишаємось.
Вперше Емілію привели в басейн, коли їй було лише 3 місяці, а вже з 3 років маленьку рекордсменку тренує Олександра Лапшина з команди Dream Swim.
Ми вас обох вітаємо. Ти сьогодні показала, що все неможливе можливо.
Цей рекорд дівчинка встановила з першої спроби, а після запливу, попри втому, з усмішкою сказала, що хоче поплавати ще. Це перший подібний рекорд в історії України і точно не останній для маленької Емілії.
Нова рекордсменка України Емілія Дзю. Емілія, тримай. Тримай.
Красотка.
Моя хороша.